Під прапорами України кращі сини батьківщини. Відкриття меморіальної дошки Віктору Солтису.
Землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини.
Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі,
не вбивайте синів.
Ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів.
І по сьогоднішній день у нашій країні війна. Лунають болючі звістки про загибель наших захисників. Віктор Солтис – син, батько, чоловік, який понад усе любив своїх рідних і пішов захищати землю, на якій ми живемо. Він не повернувся, але пам'ять про нього буде вічною.
Вікторе, ви пішли під кулі, в кров і дим, під гради, під розірвані гранати. Як страшно помирати молодим, коли тебе щодень чекає мати. А ви лягли під небом голубим, у глей, у ґрунт, під вільхою сосною. Як гірко помирати молодим, лишивши молоду дружину удовою. І ще про вас розкажуть у віках, напишуть книги і напишуть вірші, що відчайдух ви не по роках, що Україна вам найважливіше.
А вдома знову розцвіли сади, і рушниково усміхнулись хати. Як важко помирати молодим, як непростимо молодих вбивати.
За рідну домівку поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях, за землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях. Хруль Олександр, Лисенко Олексій, Міхно Іван, Солтис Віктор. Час, час, немов перевіряючи на міцність, піддає нас новим і новим випробуванням. Немає нічого важливішого, ніж життя. Ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває величного сенсу. На сході України гримлять вибухи та свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, завмирають, як сама Україна, яка поглянула в жалобі за своїх синів.
Шановна родино, гості, мешканці села, вчителі та учні, сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати пам'ять героя-земляка, який загинув під час антитерористичної операції на сході країни. Випускник нашої Володимирівської школи віддав своє життя за територіальну цілісність нашої держави, її благополуччя, за наше мирне майбутнє.
Герої, герої, герої. І туга, і гордість без меж по серцю знов мчить борозною черговий солдатський кортеж. Не я, тоді хто, кожен каже, хто край від навали спасе і цілому світу докаже, вітчизна нам понад усе. І молиться мати, й дружина, коли ж люте горе минеться, і тужить уся Україна, і бореться та не здається. Герої, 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 найкращі в країни сини. Цей світ лиш врятують герої, герої нової війни.
Захід, присвячений вшануванню пам'яті та відкриттю меморіальної дошки на честь солдата Збройних сил України Солтиса Віктора Миколайовича, оголошується відкритим.
Меморіальна дошка на стіні школи увіковічить пам'ять героя, а слова, сказані у цей день, закарбуються у серці.
Дорогі односельчани, дорогі друзі, близькі, рідні.
Воїни АТО, ваші дружини, ваші сім'ї. Сьогодні ми зібралися з нагоди вшанування пам'яті нашого односельчанина, сина, гарного чоловіка, доброго люблячого батька, для того, щоб йому віддати дань, шану і повагу за те, що він поклав життя за наше мирне майбуття. Дивлячись в очі воїнам АТО, я розумію їхній біль. Адже вони це все разом пережили з такими, як Віктор, як Олексій, як Саша Хруль, як Міхно. І сьогодні, віддаючи шану і повагу Віктору, в особі Віктора вони бачать усіх своїх побратимів, які віддали життя за наше життя. Я хочу низько вклонитися матерям, адже лише пам'ять про ваших синів буде нашою віддачею за те, що ми пам'ятаємо. Саме головне на сьогодні – це пам'ятати. А ще головніше, аби був мир в Україні, якого Господа Бога попросити, щоб врозумив, щоб мир в Україні, щоб не гинули наші сини. Адже сини – це наше майбутнє. У багатьох із них могли б народитися діти, а у дітей ще діти. Ішло б покоління роду Міхно, Лисенко, Тук, Солтис. Сьогодні ми лише вшановуємо пам'ять і віддаємо ту данину мізерну, зібравшись тут. Це мізер, що ми можемо зробити для цих хлопців. Я хочу, щоб сьогоднішній день запам'ятали надовго, щоб оцей простий хлопець, наш сільський хлопець, який ніде себе не відзначив, але він відзначив себе героїчно на всю Україну, на все село, на всю нашу маленьку батьківщину Україну. Я хочу, щоб Віктор, дивлячись з небес, бачив, що його пам'ятають. Вибравши йому гарне таке містечко, маленький такий ніби будиночок для меморіальної дошки. Повірте, коли його встановлювали, люди стояли і плакали.
Плакали, тому що йому ще жити та жити. Я хочу, щоб на його могилі ніколи не в'яли квіти. Я хочу, щоб його пам'ятали односельці, пам'ятали його наші діти. І діти сказали своїм дітям. І щоб ця дошка була остання на школі. Тому що хочеться, щоб наші сини, відслуживши армію, повертались додому і жили, були у мирний час. Слава Герою України Віктору Солтису!
Доброго дня, шановні мами, дружини, діти наших загинувших героїв, наші герої, які зараз з нами, друзі. Ви бачите, навіть погода сьогодні зранку плакала. Дійсно, війна – це таке горе. Навіть самому ворогу не хочеться такого желати, щоб таке було. Саме більше переживають про це наші мами, дружини. І всі ми це розуміємо, що це таке. Віктор Солтис захищав нашу державу. І, на жаль, так сталося. Вічна пам'ять йому. Також хочу подякувати Ніні Степанівні за встановлення такої дошки. Це велика, велика пам'ять залишиться назавжди. Героям слава!
Доброго дня, шановні присутні, шановні учасники бойових дій. Сьогодні така подія, що відкривається меморіальна дошка, дошка пам'яті нашого загиблого Солтиса Віктора. Вічна пам'ять йому. Живим, щоб помнили, діти, які навчаються в цій школі, щоб пам'ятали і знали, якої школи виховувався. Вічна пам'ять загиблим. Слава Україні!
Шановні петрівчани, сьогодні вкотре ми з вами вшановуємо пам'ять відкриттям дошки пам'яті нашого Віктора Солтиса. За 5 років війни скільки життів вона забрала. Як вже сказали, недокохали, недолюбили, не змогли влаштуватися в житті, тому що перервала це життя війна.
Знаходячись сьогодні тут і проживаючи кожний день цей нашого життя під мирним небом, ми повинні бути вдячні Віктору, Івану, Олександрові, Євгенію, Олексію і тисячам тих хлопців, які залишилися живими, але кожен ходив під смертю, і кожен міг розділити долю та дарувати Богу, що вони повернулися живими. Подивіться на наших хлопців, браві, мужні атовці, але скалічені душі, потравмоване тіло, і на все життя війна залишиться із ними, але вони живі. Дарувати Богу спасибі. Віктор відійшов від нас, але саме головне, ми повинні пам'ятати його, пам'ятати тих друзів, з якими він там загинув. Вшановувати йому пам'ять і символічно, як сказали, що це школа. На роки кожне нове молоде покоління буде проходити, буде пам'ятати і наслідувати цю мужню людину, яка віддав своє життя за батьківщину. Низький уклін мамам загиблих, низький уклін мамі Солтиса, Танюшка, тобі, твоїм дітям. Нехай буде Царство Небесне Віті, а всім вам здоров'я, підтримки близьких і шани громади. Слава героям!
Шановні присутні, світ живе ідеями. Мені б хотілося сьогодні таких дві ідеї, щоб ми взяли сьогодні в своє серце, з собою в пам'ять. Перше, це так вчили нас батьки, так вчить нас сьогодні історія. Все, що нам зробили поганого, ми напишемо на піску. Подує вітер, і все це розвіється. Але все, що нам зробили доброго, ми будемо писати на камені, щоб це залишилось. От сьогодні для нас така знакова подія, що все, що нам зробили доброго, ми написали на камені. І саме важливе, на цьому камені ми закарбували ім'я. Знаєте, в духовному світі, коли ми произносимо ім'я, особливо це знає мама, це знає жінка, це знає тато, це знають друзі. І ніби людина перед нами жива. Так от я так думаю, що сьогодні ми будемо підходити інколи до цієї доски і будемо казати знайоме нам ім'я, він буде перед нами. І ви розумієте, для нас дуже важливо сьогодні, якось так ми сьогодні з вами розмишляємо в минулому часі. Любив, був. Ви розумієте, у нас є три сили душі.
Пам'ять – це наше минуле, розум – це наше майбутнє, а відчуття – це наше сьогодення. Мені хотілося, щоб сьогодні три сили душі – майбутнє, минуле і сьогодення – були з нами.
Народився Солтис Віктор Миколайович 2 жовтня 1986 року в селі Володимирівка Петрівського району Кіровоградської області. Зростав енергійним, життєрадісним хлопчиком із нестримною цікавістю та жагою пізнання. З 1992 по 2001 рік Віктор навчався у Володимирівській середній школі. Після закінчення школи продовжив навчання у Жовтоводському профтехучилищі, де здобув професію маляра-штукатура. Зустрів своє кохання, одружився. Народилися доньки. У 2017 році пішов добровольцем боронити рідну Україну, адже відчував у цьому душевну потребу. І не міг просто знаходитися вдома та споглядати за подіями, що відбуваються на сході країни. Біда прийшла 10 березня 2020 року. Страшна й безжальна звістка за лічені хвилини облетіла весь Петрівський район, всю Кіровоградську область, всю Україну. Він був людиною із великої букви, дуже веселий і позитивний, ніколи нічого не боявся, професіонал у своїй справі, друг, який ніколи не залишить у біді, мужчина, який завжди підставить своє плече. Ім'я Віктора завжди житиме у наших серцях і у пам'яті всіх, хто знав його за життя.
Вшануймо пам'ять Солтиса Віктора та всіх воїнів, загиблих у боротьбу та свободу, цілісність та єдність нашої держави хвилиною мовчання.
Герої наші не вмирають, вони лиш з нами не живуть. Та всі ми якраз добре знаємо, що нам уже їх не вернуть. Ви лиш боролись за свободу, за честь, за волю, за життя, за те, щоб жити в Україні, та відійшли ви в небуття. Чому такі ви молоденькі, лишаєте тільки печаль, лиш смуток, біль, скорботу ненькам, а не надію? Ох, як жаль, тобі було б сьогодні всього лиш літ тобі. Та бачимо ми, що не судилось, щоб ти живим зустрів ці дні, щоби радів, сміявся, вірив, що буде мир на цій землі, що буде вільна Україна від тих проклятих москалів. Натомість лиш скорбота, сльози і чорний траур на душі. Тебе уже ми не побачим, бо ти лежиш в сирій землі. Та я усе ж надіюсь, вірю, що тобі добре там вгорі, що тобі ангели співають, що там нема, як тут біди, що ти смієшся, не плачеш, що рани тяжкі не болять, що ти й твої брати по духу з небес нас будуть захищать. Герої наші не вмирають, вони лиш з нами не живуть.
Будемо пам'ятати тих, хто загинув заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни. Вічна пам'ять героям. Просимо почесних гостей, учнів покласти квіти до меморіальної дошки.
Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди, і від болю рветься серце на куски. Серед нас, живих, не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої, земляки.
Добрые, взрослые, отмените войну.
Чуєте, як земля вас просить, і я вас молю.
А я разноцветными звездами украшу для вас весну.
А я буду більш дорослою і з вами цей шлях пройду.
А я нарисую вам солнышко, которое будет смеяться.
А я більше не буду плакати, більше не буду боятись.
Самые умные, взрослые, сделайте что-нибудь.
Нехай земля від снарядів нарешті зможе заснуть. Хай кожен із вас повигадує, як можна війну оминуть.
Чтобы войну эту грозную как-нибудь припугнуть. А я из песка вам настрою домиков, чтобы играться.
І мама не буде плакати, і більше не буде боятися. Да будет светлая жизнь детей, как светлый мир в глазах открытых.
Нехай кожна дитина в світі щасливо зможе в ній прожити.
И не разрушь и не убей, земле достаточно убитых.
Ми намалюємо цей світ із посмішок людських та квітів.
Пусть будет мир, хай буде світ щасливим.
Ми разом станемо на захисті, у нас знайдуться сили.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час. Бо ти у нас одна єдина, як рідна мати ти для нас. Молюсь завжди, щоб у нас в країні ніколи не було війни.
Мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки на честь героя земляка Солтиса Віктора Миколайовича, який загинув під час захисту територіальної цілісності та недоторканості України, оголошується завершено. Дякуємо всім присутнім.
Покласти квіти до могили, схилити голови в скорботі та помолитися за його душу.